Доброго дня, мої любі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про наш заклад, а точніше нагадати вам, як він виглядає, що змінилося або що не змінилося, тобто які зміни не відбулися в нашому закладі. Так як ви не були в садочку, час вам нагадати та поговорити про нього. Що ж, ходімо до нашого закладу, побачимо, що тут. Ходімо за мною. Дивіться, відчиняємо наші ворота. Сподіваюсь, скоро ми їх відчинимо і ви до них зайдете. І йдемо до нашого майданчика ігрового. Пригадуєте, ми з вами тут постійно на прогулянці грались. Давайте ви його розглянете поближче. Ходімо за мною, я покажу вам нашу клумбу і які ж квіти там вже розквіли, так? Дивіться, наша клумба знаходиться на нашому майданчику. Тут у нас розквітають білі нарциси, скоро ще будуть півники. Ходімо за мною. А ось тут у нас не лише білі нарциси, але й уже розквітли червоні гарні тюльпани. Розгляньте їх, будь ласка, уважно. Подивіться, яка краса. Ось наша невеличка бесідка. Пам'ятаєте, ми тут з вами що влітку сідали завжди, займалися, грались та розважалися. А тепер переходимо до самого майданчика, де ми з вами постійно відпочивали та займалися фізичними вправами. Ось це одна із них павутинка, якщо, сподіваюсь, ви її пам'ятаєте. Так, а далі в нас іде пісочниця. Що ми робили з вами в пісочниці? Давайте пригадаємо. А в пісочниці ми гралися. Чим гралися? Лопатками та відеречками. Будували що? Пасочки та замки. Йдемо далі. Далі, що в нас в садочку ще є? А в садочку у нас ще є качелі. Зараз ми їх поснімали, так як діток немає, але коли буде садик, садочок відчинятися, то ми, звісно, їх причепимо назад і ви будете на них з задоволенням кататися. Так, ще одна пісочниця, малесенький будиночок, або ми його називали крамничка. Так. Далі у нас є перекладина та квіточка. Тут можна було перелазити, так? Ми що робили? Перелазили, розминали наші ручки, ніжки та м'язи. Далі. І наш улюблений метелик. На цьому метелику в нас дуже-дуже з вами багато спогадів. Ті, хто ще не були в нас в садочку, ті не знають. А ті, хто були в нашому садочку, пам'ятають цей метелик, це дуже його полюбляють наші дітки. Перелазити, бігати навколо нього і так далі. І зараз я вам покажу наш малесенький огородик. Ходімо.
Ось тут у нашій групі є маленький огородик. Зараз у ньому поки що росте лише одна цибулька, але ми ще будемо садити тут кріп та петрушку. Бачите, це в минулому році садили, в цьому році вже цибулька у нас є. Ходімо далі. Переходимо ми ще з вами ще до одної пісочниці у вигляді кораблика. Окрім пісочниці, у нас ще є що невеличкі такі чайні троянди. Вони ще не розквітли, але влітку вони будуть рожевого та червоного кольору та з дуже приємним запахом. Йдемо далі. Дерева, відповідно, і наша здорова, чудова клумба. На цій клумбі влітку розквітають не лише у нас тюльпани, як ви бачите зараз, але й троянди, півники, чорнобривці, майори і так далі. Ось яка чудова в нас клумба. Ну, от такий невеличкий маленький огляд ми зробили на нашому майданчику. Я сподіваюся, ви пригадали в наш садочок, пригадали, як він виглядає. І що змінилося? Давайте підведемо підсумок. А змінилось лише те, що ми зняли качелі для безпеки нашого садочку. Так? І більш нічого, квіти, як і були, залишалися. Майданчик так само, як і був, залишився. Сподіваюсь, наш садочок скоро відчиниться і ми будемо чекати вас. І тепер я хочу, щоб ми з вами перейшли до спортивного майданчику і поглянули на нього. Ходімо за мною. Ось такий у нас спортивний майданчик. Тут також є перекладини, де ми можемо з вами лазити по них. Так? Футбольне поле невеличке, де ми можемо грати не лише в футбол, але й в баскетбол та волейбол. І ще одні перекладини. Та велика-велика територія для бігу, кросу та заняття з фізичної культури. Ось і все. Ми з вами пригадали про наш заклад, про те, як виглядає наша група, тобто наш майданчик, і про те, як виглядає спортивний майданчик. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей і згадуємо про наш садочок.